Не лізь у воду, коли не знаєш броду, каже народне прислів'я. А навіть якщо і знаєш, то поводься на воді максимально обережно і будь тверезим. Щороку профільні міністерства нагадують про елементарні, здавалося, правила поведінки на воді. Цьогорічний купальний сезон щойно розпочався, а вже б'є за кількістю нещасних випадків усі рекорди. Від чого найчастіше тонуть люди? Відповідь знає Тетяна Лазарчук.
Літо, сонце, пляж. Саме час скупатися. А ось вийти з води виходить не у всіх. Рятувальники просто приголомшені. Так багато людей, як цього року, ще не тонуло. Із води витягають майже щодня. А цими вихідними втопилося аж дев'ятеро. Купальний сезон розпочався не так давно, а його жертви вже б'ють рекорди. Загинули майже півсотні людей. Це приблизно вдвічі більше, ніж торік за цей самий період.
Не треба пити.
Алкоголь, необережні пірнання і купання вночі в недозволених місцях. Зазвичай саме це грає з людьми у злий жарт. Пані Людмила особисто бачила, як на цьому пляжі позавчора витягали хлопця.
І буквально п'ять хвилин біля мене посиділи, но випивали пиво. Пішли в воду, і е, рятувальна була далеченько. От, і чи його в яму закрутило, судорога, я думаю, взяла. Буквально за десять хвилин його не стало.
Льоля з Ігорем про таке не чули. До застереження ставляться скептично.
А рыбки по гороскопу не тонут.
І з пивом вони купаються щоразу. Скільки ви вже випили сьогодні?
По две бутылочки.
І підете купатися?
Ну да.
Так, рятувальники показують, як витягати тих, хто ще живий.
Так, освобождаем дыхательные пути. Вытаскиваем грязь, песок, что там есть.
Далі масаж серця і штучне дихання. Кількість утоплених зростає щодня. Тепер рятувальники ламають голови, як запобігти такій масі смертей. Жодні застереження не допомагають. Якщо так піде далі, планують діяти суворіше. На пляжах показуватимуть фото тих, чиє купання стало останнім. Усе інше на сумлінні самих відпочивальників. Тетяна Лазарчук, Владислав Журенко, новини два плюс два.